Єва Василевська. Де спить сонце? У саду біля паркану жили квіти. Березка повзунок, мальва красуня, соняшник хвалько і білява кульбабка. Найголосистішим з усіх був соняшник. Рано вранці, тільки но сонце над парканом з'явиться, він уже горланить. Привіт, сонце! Доброго ранку! Підніметься сонце трохи вище. Соняшник ще голосніше кричить. Дивіться, дивіться, сонце всміхається. Це воно мені всміхається, адже я йому родич. Крутиться соняшник на довгій зеленій нозі, крутить круглою жовтою головою. Пелюстки жовтим віночком стирчать і справді на сонце схожий. А сонце по небу котиться, золоте, сліпуче. Спробуй розберися, усміхається воно чи ні. Мальва вважалася в саду першою красунею. Висока, струнка, вся у червоних квітках, замилуєшся. Вона це знала і дуже пишалася собою. Зате березка, хоч квіти у неї теж були яскраві й запашні, ані трохи не пишалася. Вона була скромна й мовчазна. Найнепоказнішою з усіх була маленька кульбабка. І на зріст вона не вдалася, і красою не виділялася. На тоненькій шийці білява розхристана голівка. На всі біч стирчать насіння летючки. В усьому саду не було квітки допитливішої від кульбаби. Бувало, залетить горобець, всядеться на гілці бузку і ну цвірінькати, де був, що бачив. Або закружляє джміль над квітами, гуде, новини розповідає. Кульбабка уважно слухає, боїться слово пропустити. Слухає вона, слухає, а потім починає до квітів із запитаннями чіплятися. От і тепер задерла кульбабка білу пухнасту голівку і запитує.
А дощ звідки береться? Звісно, з неба, відповідає соняшник. А оса ким бджолі доводиться? Звісно, двоюрідною сестрою. А, почала було кульбабка. Але соняшникові вже урвався терпець, і він закричав: Досить! Не чіпляйся більше до мене. Струснула кульбабка пухнастою голівкою, помовчала трохи та й повернулася до мальви. А сонце де спить? Звісно, поважно почала мальва. Звісно. Але що сказати далі, не знала. І всі її червоні квіти почервоніли ще дужче. Запитала кульбабка й у березки. Але та вусиками похитала, не знаю, мовляв. Тоді втрутився соняшник. Хіба можна не знати таке? Закричав він. Сонце спить за парканом. Ось тут, зовсім поруч. Вранці воно піднімається над парканом, увечері ховається за паркан. Де ж йому ще спати? Ось тут, поруч? Здивувалася кульбабка. От якби подивитися. Цікаво, поважно вимовила мальва. Березка нічого не сказала. Вона тільки похитала вусиками, мовляв, їй теж дуже цікаво. І квіти домовилися. Завтра зранку, поки ще сонце не встане, подивитися, як воно спить за парканом. Вранці першою поповзла по забору березка. Чепиться вусиками за одну задирку, за іншу, в щілину вусик просуне, на цвях намотає, усе вгору повзе. Зовсім трохи їй залишилося, от тільки сили не вистачило. Так і залишилася висіти на паркані. Потім мальва стала вгору тягнутися. Піднялася навшпиньки, вище, ще вище. Зовсім небагато залишилося. Але ж ні, росту не вистачило. А тут вітер до саду залетів. Покружляв, покружляв та й помчав на луг. Там йому місця більше. І чи то випадково, чи то з пустощів, забрав він із собою одне зернятко летючку з пухнастої голови кульбабки.
Піднялося зернятко над парканом, дивиться, немає сонця. Гей! Закричало зернятко летючка. Немає сонця за парканом. І на лузі його не видно. Піднялося воно ще вище, та як закричить: Бачу, бачу, он воно, сонце, усе заспане, з-за лісу встає. Чуєш? Шепнула кульбабка березці. Чуєш? Шепнула березка мальві. Чуєш? Поважно сказала мальва соняшнику. Сонце не спить за парканом. А соняшник голову опустив низько-низько. Чи то соромно йому стало через свої хвастощі, чи то насіння достигло, і голова у нього обважніла.